Олег Ляшко, Радикальна партія. Я зараз звертаюся не до колег-депутатів, які голосують за цей ганебний законопроект. Я зараз звертаюся до народу України. Я хочу застерегти українське суспільство. Зараз у стінах українського парламенту відбувається антиконституційний переворот. У дві тисячі десятому році Янукович всупереч Конституції через Конституційний Суд скасував Конституцію. Зараз, здавалось би, демократична більшість українського парламенту разом із московським злодійським блоком ідуть ще гірше, ніж Янукович. Вони хочуть скасувати норми Конституції через Закон про регламент. Тобто процедура внесення змін до Конституції прописана у самій Конституції. Хто має право змінами до Закону про регламент змінювати процедуру розгляду змін до Конституції? Я звертаюся до фракцій, які називають себе демократичними. Ви що робите? Ви сьогодні фактично скасовуєте Конституцію всупереч самій Конституції, всупереч волі українського народу. Я хочу нагадати, як колись у дві тисячі десятому році тут у парламенті ратифікували Харківські угоди. Ганебні Харківські угоди, які фактично перетворили Чорноморський флот на троянського коня. І тоді, коли ми зверталися до тодішньої парламентської більшості, переконували не робити їх цього, бо це закінчиться війною за Крим, нас, на жаль, не почули. Я звертаюся сьогодні до тих, хто мене не чує, хто говорить, хто бігає, хто спиною повернувся. От зараз саме на таких законах вирішується доля країни. Не беріть на себе гріха, не міняйте в неприродній, не ґвалтуйте Конституцію. Ті, хто зараз голосує за цей закон, ви ґвалтуєте українську Конституцію. Ви хочете знищити нашу рідну країну на догоду Путіну.